Всім привіт! А, сьогодні хочу розповісти про те, як ми виїжджали з України. Це було у ем, лютому двадцять четвертого року. І ну, виїжджали ми, зрозуміло, з яких причин. Тобто, уа, да, я тебе теж вітаю. А, зрозумілих причин, і дивлячись на те, що жили ми у Харкові, то ми, звісно, почали думати про безпеку <laughs> нашу, наших дітей. І ми, е, розумієте, в чому справа? Десь рік ми намагалися поїхати кудись, і в нас не виходило. І це, ну, дуже різні причини були, вони особисті, не те, що нам не вдавалось, нас не випускали, ні. А це <laughs> особисті причини. І, е, ну, тобто, у нас було таке, що ми навіть е, просто вже їдемо на вокзал купляти квитки, але <laughs> ми не купляємо їх. Нам кажуть, прийдіть у понеділок, сьогодні ні. А потім ми купляємо квитки, ми їх здаємо, тому що, ну, постійно <laughs> щось траплялося, що ми не могли виїхати. А, так от, що я, про що я хочу розповісти? Ну, е, спочатку, що, е, як це відбувалося, ну, нас, насправді, от, як це саме відбувалося, це не дуже така важлива частина. Мені більше хочеться поговорити про те, як я змінювала свої думки, які допомогли нам зробити цей виїзд комфортним і що ми взагалі змогли це зробити. Виїхали ми, давайте у двох словах розповім. Нас спокійно пропустили, тому що ми багатодітна родина, тому е, і чоловіка, і нас, дітей всіх, звісно, випустили без проблем. Ми поїхали. Спочатку ми в Молдові ми два дні пробули у наших родичів, ми заїжджали до них. У них ми два дні пробули, потім через Румунію ми поїхали в Болгарію. Чому саме Болгарія? Тому що о, мої дядько з тіткою там були, і вони порадили, тобто ми змогли знайти, де жити на перший час. Тому ми поїхали туди, і в Болгарії ми пробули десь, якщо не помиляюсь, п'ять чи шість місяців. Потім ми поїхали до Македонії, тому що чоловікові запропонували тут гарну роботу, і ми вирішили, що, ну, чому б і ні. Я, чесно кажучи, Була так не дуже налаштована, тому що я не знала цю країну, <laughs> якщо чесно, і я не знала, чого очікувати, але була дуже здивована, тому що мені тут сподобалось набагато, набагато більше, ніж у Болгарії. Тобто Болгарія, <laughs> ні, мені зовсім не сподобалось, може, якісь там моменти, але ні. А сюди ми приїхали, і в перший же день а, ми якось дуже нам сподобалось, і тому я рада, що ми тут, а не в Болгарії. От. І е, що я... Так, собачка моя ріднесенька, чого ти мене крутиш? І е, що саме відбувалось, чому нам е, не вдавалось е, дуже довго виїхати, і що нам допомогло? А, значить, у мене були різні думки з приводу цього. Я постійно в голові крутила, що, що робити. У мене було купа страхів, і я зараз розумію, чому. А, ти коли живеш у такому місці, де постійно то ракети якісь, то сирени виють, і, звісно, ну, це напружує. Хоча на той момент мені здавалось, що в мене вже стресостійкість така, що можу пережити що завгодно, але момент був, коли ми в Румунії, перший літак ми побачили, коли ми е, були вже, ну, пересекли Румунію, і ми побачили, ну, пасажирський літак у небі. І знаєте, в мене на той момент щось наче перемкнулося всередині. І, тобто, для мене це був як знак, що це мир. Ну, тобто, що все добре. Якщо літак пасажирський літає, то це добре. І якось, знаєте, наче в мене якась от напруга, вона наче ну, щось важке, воно наче спало з мене от у, у один момент. Тобто, і після цього в мене не було там, я не лякалась ніяких ні фейерверків, ніяких гучних звуків. Тобто мені ось це, знаєте, тобто мене перемкнуло, що все добре. І я перестала реагувати. Ми навіть першу ніч, ми в Болгарії, коли ночували, був землетрус. Причому це було в час ночі. Я дуже, ну, я прокинулась від цього, я вже спала, і спочатку, ну, я навіть не знала, що перед землетрусом є якийсь гучний такий звук. Тобто був спочатку звук такий, як гул, не знаю, як ще сказати, але коли я вночі прокинулась, мені здавалось, що щось дуже бабахнуло, дуже гучно. І е, потім все затряслось, прям затрусило, і так м, кілька хвилин воно трусило, і я прокинулась серед ночі і така думаю, Це що? Ну, навіть і в Харкові ракети, коли падають, так не трусить. Але навіть перша ніч це була, так? А, трусило, і такий звук був. Але в мене, я серед, серед ночі мене розбудила, і я все одно, що ж таке ці пташечки? І я все одно, в мене не було навіть думки про те, що, а, що це щось, ну, я не злякалась. Ну, розумієте, як мене там, <laughs> ось цей літак, він мене просто, от, знаєте, якось на місце поставив, скажімо так. От. І ем, потім я зайшла до чатів е, місцевих, подивилась, і там пишуть, це землетрус. Я така, а, зрозуміло, це був мій перший землетрус у житті. Після того в мене було ще два. Тобто за все життя було а, три землетруси. Два із них у Болгарії і один вже у Македонії ми їздили у а, таке дуже красиве місце в Охрід. Там таке величезне озеро, воно наче море, але а, видно інший бік, а, гори. Там гори, тому їх видно було. І а, там вже Албанія за гора, ну, за, на, по тій стороні, а, потім ці, цього, господи, як його називають? Озеро. От, і дуже-дуже гарно, і там <laughs> знову був землетрус. Тобто ось три землетруси за моє, за моє, за моє життя було, і всі ці землетруси були тут. Так от, а, я більше розповідаю, да, про те, як це було все, а, ніж про те, що я робила для того, щоб змінити свої думки. Тому що з приводу думок, про що я думала? Я м- постійно от, ну, щось не вдавалось, не вдавалось, і в мене вже почали такі думки, що а може не треба, а може це знак якийсь, мене наче щось не пускає. Ось постійно, постійно ось таке почало в голові крутитись, я не могла зрозуміти, що відбувається, чому так. А, і, знаєте, потім я вже зрозуміла, що через те, що я була на оцих низьких е, вібраціях, е, постійно в мене якась тривога оця була, вона фоном, вона, ну, вона не, не, не відчувалась так, щоб постійно, але от, от воно десь всередині в мене все одно було. І е, це, е, це мене, ну, мої думки, е, воно... Боже, як це правильно сказати? Тобто це не давало мені думати позитивно. І в якийсь момент я вже була, ну, не на грані, але Я дуже, ну, до якоїсь такої крапки дійшла, що я зрозуміла, що треба щось робити, тому що так більше не можна. І я зробила е, курс. Я його зробила, я його сама пройшла. Хоча в мене була думка зробити для всіх, я запропонувала у себе в Instagram, але щось ніхто не погодився. Я зараз розумію, чому, тому що так, на цих вібраціях зрозуміло, що дуже мало людей, які підуть за тобою, але на той момент я вирішила собі, що я сама пройду цей курс для себе. І ось з кінця листопада я до Нового року я е, почала проходити цей свій курс. Що там було? Там були практики на підвищення вібрацій, там були практики на е, зняття ось цієї тривоги і е, налаштування на частоту бажаного. Ось ці три е, складаючі, які допомогли мені вийти з того стану. І е, десь з початку січня я почала, мені здається, з першого січня я почала кожен день медитувати. До цього я робила практики, це письмові практики, я про деякі вже розповідала тут на каналі. Тобто, ну, я розписувала те, що підіймає мені настрій, якісь свої бажання розписувала, я розписувала, що я люблю, від чого я відчуваю насолоду, як, що мені подобається. Ну, тобто я просто розписувала якісь приємні спогади, наприклад. Щось приємне я розписувала таке, від чого в мене ну, піднімався настрій. А з початку січня я вже почала медитувати і почала кожен день. І теж медитації ці були на підвищення вібрацій. Це, і, і от знаєте, я вам скажу, що а, все разом і десь середина січня, і в нас все, от, знаєте, починає складатись просто ідеально. Я не знаю, тут просто я те, що не могла зробити, те, що мені не вдавалось, мені відкриватися почали такі можливості. Ну, тобто те, що я навіть не здогадувалася, що так можливо, щоб це було. А, я розповідала про це в Telegram, якщо не помиляюсь. А, і в Instagram, мені здається. Тобто почали приходити люди, якісь вони з'являлись, я не знаю, просто я їх зустрічала, з кимось хтось дзвонив. З приводу собаки ми думали, що ми не зможемо виїхати з нею, тому що не було ті три, ці, а, як це називається, аналіз на тітри. Ми знали, що його робити три місяці треба, але якось до останнього моменту я вже, чесно кажучи, я почала думати, що в нас зовсім нічого не вийде. І я відкладала, відкладала, тому що аналіз не найдешевший. І я думала, ну зараз не хочу я е, ці кошти на це витрачати. І вже коли ми зібрались їхати, залишався тиждень, почали, думаємо, зараз зробимо цей аналіз, не аналіз, а як це називається? Ну да, аналіз. І потім ми поїдемо, а ну, залишимо собачку у сестри, а коли е, через три місяці ми приїдемо, вже заберемо її. І що ви думаєте? Мені попадаються люди, які просто за тиждень роблять цей аналіз, тобто навіть не тиждень, вони пообіцяли тиждень, але через три дні вони вже відправили новою поштою нам цей документ з Києва, що, ну, підтверджує, що тітри готові. Тобто, я не знаю, як це відбулося, тому що а, навіть це дешевше нам вийшло, якби ми робили ці тітри, а, ну, три місяці, розумієте? Тобто все ось почало ось так складатись. Просто якийсь, не знаю, чарівний такий проміжок часу був, що ну, просто все вдається, все супер. І я знала, що це через медитації, через оці практики я а, прибрала свою цю надмірну тривогу і почала підвищувати свої вібрації. І це було ключове. Тобто, якщо, якщо підсумувати, мені знадобилось півтора місяці до того моменту, ну, з того, що е, я відчувала купу <laughs> негативних думок, у мене нічого не вдавалось, до того моменту, коли все почало складатись так, як я хочу. Я просто, м- якби я знала, якби я змогла вам перерахувати всі ті бажання, які в мене просто як лавина якась почали здійснюватись, ну, я, я навіть не пам'ятаю, це просто до дрібниць якихось. Тобто півтора місяці. І це реально. І е, потім так, у мене були різні періоди. Я бувало, коли там, ну, не дуже часто практикувала, потім е, там взагалі не практикувала. І я помітила, що я починаю знову е, занурюватись у цей негативний стан. Тобто це, як, знаєте, як зі спортом, постійно треба практикувати. Мене хтось питав, а що там а, треба робити для того, щоб постійно от все було добре, щоб не, ну, можна чи так налаштувати свої позитивні думки і все. Ну, треба постійно, постійно це практикувати. Тому, ай, ну я влізла.
Тому так, і це працює, це працює круто. У мене навіть є, ну я потім вже створила програму, я розповідала про це в Telegram теж. Це програма, курс на бажане, де я ось даю всі ці практики, всі ті медитації, які я робила, які, ну, там такі є відгуки, я залишу посилання, можете почитати про це. Там дійсно, дійсно круто. Так що ось така історія. А якщо є питання, буду рада вам відповісти. І напишіть мені, а цікаво б вам було, я розумію, що це начебто не тема мого каналу, але якщо комусь цікаво, напишіть, а, чи цікаво б вам було, якби я розповіла щось про цю країну, ну, про Македонію, може, про Болгарію, але мені здається, про Болгарію вже стільки всього сказано. А ось про цю країну я, чесно кажучи, я раніше навіть не знала. Я знала, що вона є, але що тут і як, я не знала. І якщо вам цікаво, тут мені просто, що мені тут подобається і чим тут е, круто. Тому я е, тоді зніму, зніму таке відео. Все, я з вами прощаюсь і до зустрічі!